Чи може брат відсудити свою частку у спадку після батька, коли квартира вже передарована? Коментар. Мама купила квартиру в шлюбі, тато не визнавав своєї частки, розвівся і помер. Відкривши спадщину тата, брат не подавав в суд на визначення своєї частки, і мама подарила квартиру мені, дочці, на підставі, що вона є єдиною власницею. Чи може брат відсудити свою частку на протязі 3 років? Основне, на що тут треба звертати увагу, чи вчасно подавав заяву про вступ у спадщину ваш брат. Якщо він подав цю заяву вчасно, коли була відкрита спадкова справа, то він в оцій передарованій вам квартирі може взагалі в будь-який момент подати до суду і відсудити там свою частку, яку він мав би отримати у спадщину. Взагалі дуже дивна історія, тому що зазвичай нотаріуси цю всю ситуацію відслідковують і не дозволяють робити переоформлення нерухомості мінімум протягом 3 років. Чому? Тому що все одно, навіть якщо 3 роки пройде, брат може хоч через 20 років витребувати свою частку у спадщині. По-правильному, коли відкрита спадщина на половину або взагалі на майно після померлого тата, в якого була можливість і право виокремити свою половину в квартирі, то нотаріус мав заборонити взагалі вашій мамі переоформлювати таку нерухомість. Чому? Тому що коли справа відкривається, то строку далі, коли спадкоємці можуть отримувати свідоцтво про спадщину, немає. Хоч через 20 років ваш брат прийде до нотаріуса і скаже: "А дайте мені". І нотаріус мусить або дати свідоцтво про спадщину на частку, або мусить видати відмову, якщо щось там буде не сходитися по документах. І ваш брат, отримавши навіть через 10 років таку, наприклад, відмову від нотаріуса, 3 роки дається, щоб її оскаржити до суду. І ось коли така скрита частка у спадщині недоотримана багато років, то суди все одно задовольняють виділ цієї частки. І ось тоді оцей договір, який ви зараз уклали між мамою і вами, може бути скасований. Або є інший спосіб, коли виділяється частка вже в подарованій вам квартирі, тому що це все одно є частинкою спадщини. Тому ризики зберігаються навіть не протягом 3 років, а надовше.